Прем'єр- міністр Британії Кір Стармер провів зустріч щодо створення сил стримування миротворчого контингенту для безпеки України у форматі онлайн від коаліції охочих. Стармер оприлюднив вірогідну чисельність західного миротворчого контингенту для України у понад десять тисяч військовослужбовців у разі мирної угоди, щоб допомогти захистити Україну на суші, морі та у небі. Плани переходять в оперативну фазу. Про це інформує британська газета Sunday Times. Високопоставлені урядові джерела зауважують: Стармер заручився підтримкою значно більшої кількості країн, ніж три. Основна частина сил, ймовірно, надійде з Великої Британії, Франції. Представники військових кіл наголошують: чисельність остаточного контингенту комфортно перевищує десять тисяч осіб. Близько тридцяти п'яти країн погодилися надати зброю, логістичну розвідувальну підтримку місії, яку називають «силами стримування».